Перш ніж ми почнемо обговорювати, чому нам необхідно летіти на Марс вже сьогодні, давайте розглянемо контекст цього питання. Чому Марс? І чому це має статися найближчим часом? Понад усе, це питання не лише технологічних можливостей, а й нашого виживання та розвитку як цивілізації, запобігання вимиранню людства, оскільки Земля – наш єдиний дім, але що буде, якщо цей дім зруйнується? Ми вже знаємо, що наша планета не вічна. Існують глобальні катаклізми, які можуть поставити під загрозу існування всього людства. Це і астероїдні удари, і зміна клімату, і навіть ядерна війна. Кожен із цих факторів може призвести до того, що Земля стане непридатною для життя, і в такому випадку ми залишимося без запасного варіанту. Як сказав один із підприємців, відомих підприємців, ми повинні стати багатопланетним видом, щоб зменшити ризики для людства. Марс виглядає найбільш придатним кандидатом для колонізації. У нього є атмосфера, хоча й тонка, вода у вигляді льоду і навіть сезонні зміни. Це далеко не ідеальне середовище для людини, але це найкращий варіант із тих, що доступні в межах сонячної системи. І, можливо, найголовніше, Марс достатньо близько до Землі, щоб ми могли реалізувати там місії вже з сучасними технологіями. Колонізація Марса стимулюватиме розвиток цілих галузей науки і технологій. Щоб дістатися червоної планети та вижити там, нам потрібно буде створити нові види енергетики, житлові модулі, системи виживання в екстремальних умовах. Але що ще важливіше, багато з цих технологій принесуть користь не тільки в космосі, а й на Землі. Наприклад, нам потрібні системи ефективної переробки води, їжі та кисню в обмежених умовах. Чи не нагадує це проблему, з якою ми вже стикаємося на Землі? Вода стає дедалі більш дефіцитним ресурсом, а сільське господарство зазнає тиску через зміни клімату та зростання населення. Технології для Марса можуть дати нам інноваційні рішення для збереження ресурсів і покращення якості життя тут, на Землі. Візьмемо, наприклад, теплиці для вирощування їжі на Марсі. Якщо ми навчимося ефективно використовувати кожен квадратний метр для вирощування продуктів, це допоможе нам створити більш продуктивні сільськогосподарські системи і на Землі, а розвиток сонячної енергетики та нових батарей для марсіанських поселень може дати потужний імпульс екологічній енергетиці. Альтернатива переселенню Землі. Чисельність населення Землі продовжує зростати, і вже зараз існує проблема перенаселення та виснаження природних ресурсів. Колонізація Марса могла б частково розв'язати цю проблему, надавши можливість переселення людей на іншу планету. Марс може стати новим домом для тих, кому не вистачає місця на Землі, або для експериментальних колоній, які випробовуватимуть нові моделі суспільного устрою.
Створення нових форм соціального устрою. Марс може стати майданчиком для експериментів із соціальними структурами, новими системами управління та економікою. Нові марсіанські колонії могли б бути місцем, де утворюються принципово нові моделі співжиття. Умови віддаленості та необхідність самостійного виживання сприятимуть розвитку нових форм взаємодії людей, політичних систем та моделей економіки. Міжнародна співпраця. Місії на Марс можуть стати поштовхом до глобальної співпраці між країнами. Освоєння нової планети – це виклик, що вимагає зусиль не лише однієї країни або компанії, а глобальної спільноти. В цьому контексті Марс може стати символом єдності людства у вирішенні спільних проблем і подоланні бар'єрів. Міжнародні місії сприятимуть зміцненню зв'язків між державами та науковими спільнотами. Пошук нових форм життя та розширення знань. Марс може мати залишки мікробіологічного життя, яке могло зберегтися під поверхнею планети. Виявлення навіть найпростіших форм життя або їх слідів змінить наше уявлення про всесвіт. Це відкриття також може допомогти нам зрозуміти, як розвивалося життя на Землі і чи можливе його існування на інших планетах. Польоти на Марс надихнуть ціле покоління молодих учених, інженерів та винахідників. Це великий проект, який покаже молоді, що навіть найбільш амбітні мрії можуть бути досяжними. Розвиток космічних програм відкриє нові можливості для освіти, кар'єри та досліджень, і багато хто побачить в цьому сенс свого життя. Екологічні уроки для Землі. Освоєння Марса змусить нас по-новому поглянути на цінність екологічних ресурсів. Уміння виживати в екстремальних умовах Марса навчить нас більш дбайливо ставитися до ресурсів на Землі. Такі навички, як раціональне використання води, кисню та енергії, які будуть критично важливими для марсіанських колоній, можуть також стати моделлю для екологічної політики на нашій рідній планеті. Відомо, що на Марсі можуть бути значні поклади рідкісних мінералів, металів і навіть води у формі льоду, що може стати основою для забезпечення майбутніх колоній. З розвитком інфраструктури на Марсі, можливо, ми зможемо створити справжню міжпланетну економіку. Уявіть собі, космічні кораблі перевозять сировину з Марса на Землю, а готові продукти або технології навпаки. Це відкриє нові можливості для бізнесу і забезпечить стабільність світової економіки. Наукові відкриття. Польоти на Марс дозволять відповісти на фундаментальні питання про проходження життя у Всесвіті. Чи є життя за межами Землі? Вчені вже виявили сліди води на Марсі, а це значить, що в минулому там могло бути умови для життя. Якщо ми знайдемо докази існування цього життя, навіть у формі бактерій, це стане найбільшим відкриттям за всю історію науки. Це підтвердить, що життя може існувати на інших планетах, що відкриє нові перспективи для досліджень у галузі астробіології.
До того ж, Марс є своєрідною машиною часу. Вивчаючи його, ми можемо дізнатися більше про минуле нашої сонячної системи і процеси, що формували планети. Зокрема, ми зможемо зрозуміти, чому Марс, коли схожий на Землю, перетворився на безжиттєву пустелю. Це може допомогти нам запобігти таким сценаріям на нашій власній планеті. Новий рівень космічних подорожей. Якщо ми навчимося жити на Марсі, це стане величезним кроком для майбутніх міжпланетних подорожей. Освоєння Марса стане своєрідним випробувальним полігоном для подальших місій до далеких планет і навіть за межі нашої сонячної системи. Марс має гравітацію, яка близька до 38% земної, і його атмосфера може бути адаптована для створення базових умов виживання. Це значно легше, ніж, наприклад, спробувати колонізувати газові гіганти або більш віддалені планети. Уявіть, що перші колонії на Марсі можуть стати центром дослідження інших об'єктів Сонячної системи. Можливо, з часом з'являться маршрути до Юпітера, Сатурна або навіть за межі нашої сонячної системи. Але для цього ми повинні зробити перший крок. І саме Марс є найбільш логічною точкою відправлення. Натхнення для людства. Польоти на Марс – це не лише питання технологій та науки, але й джерело натхнення для всього людства. Уявіть, як місія на Марс об'єднає людей у всьому світі. Це те, що дасть нам нову мету, щось більше, ніж просто боротьба із щоденними проблемами. Ми станемо першими в історії, хто перетнув межі своєї планети і відправився до іншого світу. Це надасть новий імпульс для молоді, яка побачить, що немає нічого неможливого. Дітей надихнуть на нові науки, техніку, інженерію та математику. Вони мріяли про подорожі в космос, і тепер у них буде шанс втілити ці мрії в життя. Чому це має статися зараз? Тепер, коли ми знаємо всі переваги польотів на Марс, постає питання, чому це повинно статися вже сьогодні або хоча б у найближчі роки. Перше – це розвиток технологій. На сьогодні людство вже має достатньо знань і ресурсів для першого польоту на Марс. Компанії, як SpaceX, вже розробляють ракети, здатні доставити людей на Марс і повернути їх назад. Зволікання лише відкладає нові можливості. Друге – це наша відповідальність перед майбутніми поколіннями. Кожен день, коли ми не досліджуємо нові світи, ми ризикуємо залишити їх у менш стабільному світі. Чим раніше ми почнемо освоювати Марс, тим більше часу у нас буде на розробку нових технологій і адаптацію до життя на інших планетах. І нарешті, існує вікно можливостей для запуску міжпланетних місій. Марс і Земля перебувають у найбільш сприятливій позиції для польоту, приблизно раз на 2 роки. Якщо ми пропустимо ці вікна, це відтермінує польоти і місії на значний час. Тому місія на Марс – це не просто черговий крок у розвитку космічних технологій, це ключ до виживання людства. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на канал, залишайте свою активність у коментарях та вподобайте це відео.